Колись це звучало як мрія, сьогодні реальність. У Буковинському онкоцентрі розпочато нову еру боротьби з раком. Один з найсучасніших методів променевої терапії – лінійний прискорювач – офіційно запустили в роботу. Сьогодні тут приймали перших пацієнтів. Ми побували там, де надія отримала нові можливості. Детальніше про це розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Михайло Ковальчук з Хрещатика. Все життя працював водієм. Через хворобу був змушений піти з роботи. Про свій діагноз дізнався восени минулого року. Не зволікаючи, звернувся до фахівців Буковинського онкоцентру.
Получилось так, що зробили, ну, ті всі М Р Т, всякі ті, получилось так, що в мене була проблема з простатою. І я звернувся до, може по фамілії, так? Я звернувся, тут є такий хороший врач, Продан Михайло Іванович. Ну, він це все мене провів, туди-сюди, виявилося, що прийшлося удаляти. Удалили. І предложили сюди.
На лінійному прискорювачі Михайло – один з перших пацієнтів. Йому необхідно пройти щонайменше двадцять сеансів.
Як нам об'ясняли мені, що ото є ця променева, вона діє повністю. А ця, вона діє типа, типа в точку. Так, ну, так що, ту, куди намітили, туди вона діє, так мені об'ясняли. І нема ніяких побічних дій. Хороший персонал, дуже такі, вони так підтримують, так що йдеш туди, просто смієшся. Так ми зараз. Ну, якщо ослаблення, то нічого ніякого. Ну, а поліпшення за перший день я, я і так нічого не чую. Не можу сказати, що я, знаєте, що мені може бути вже щось ліпше, бо я і нормально себе відчуваю. Я розчитував, щоб не було гірше, а, а ліпше воно з часом буде. Навіть от М Р Т набагато серйозніше, навіть К Т набагато цього. А там затягують туди, тебе завозять, ту, ту піч, там сюди, туди. А тут лише чуть-чуть раз, і ця апаратура, вона сама.
Людмила Михалевська з Слов'янська Донецької області. З дві тисячі двадцять другого року живе у Вижниці. Зізнається, діагнозу онкологія завжди боялася. Через це до лікарів часто не наважувалася піти.
Ну, у мене просто ще сестра померла від цього у двадцять, двадцять, двадцять першому році. Ну, вони виявили четверту стадію. Ось, ну, Тому я, якщо чесно, я завжди всього, ну, цього боялася, цього діагнозу. Ну і взагалі, знаєте, ну, скажу так, я майже все життя, ну, майже не хворіла. Ну, спортом займалася, ну, максимум ковід, там, ну, або маленькі простуди, все. А коли дає такий діагноз, знаєте, і ще не вдома, ну, взагалі, це важко.
На щастя, цього разу Людмила звернулася до лікарів вчасно.
Випадково дізналася, просто вирішила піти до гінеколога. Все. Ну, було ущілення в груді. Звернула увагу на це лікаря. Вона сказала, що їй це не подобається. Ну, сказала, що поїхала на огляд до онколога. Дала направлення. Приїхала і сказала, що перша стадія, коли ви взяли біопсію, так. Я коли лікарю сказала, гінекологу каже, що боюся до лікарів взагалі ходити, тому що коли підеш, ну, завжди різні діагнози. <laughs> Да. Вона сказала, що страх – це не наш друг. Ну, сказала, що потрібно це робити, щоб сім'я, зберегти сім'ю, ну і взагалі для себе, що це не наш друг страх. чотирнадцятого травня була операція, ось, і потім сказали на опромінення. Вчора перший раз.
Як відчуття? Чи боляче?
Е, ну, незвично, знаєте, як в космосі <laughs> цей апарат.
Чи страшно?
Да. А, як сказати, відчуття, чесно, в мене вчора так серце, так як колотилося, години дві, мабуть, і руки тряслись, не знаю. Ну, це після опромінення, після саме. Я не знаю, це реакція на апарат чи, ну, не знаю, сьогодні подивлюсь. Наприклад, коли мені робили ка те, я закривала очі, сказали, що потрібно закрити. Тут дозволили оглядати, тому да, воно так туди-сюди наді мною їздить.
Лікарі кажуть, після курсу опромінення на лінійному прискорювачі шанси на одужання у пацієнтів значно збільшуються, особливо якщо це не запущена форма раку.
Дуже рано звернулася пацієнтка, і ми можемо їй надати повністю весь всі методи лікування, і вона може вийти від нас практично здоровою. Чим раніше, тим набагато краще. Тобто вона прийшла, пухлинка маленька, хірурги забрали повністю всю пухлину, була біопсія сторожових лімфовузлів, в лімфовузлах все чисто, тобто абсолютно все добре. Післяопераційний курс променевої терапії на ложе пухлини, там, де вона була, щоб не було ніяких мікро-мікро не відійшли, щоб згодом не дали рецидивів, дається згідно протоколом, світовим протоколом, міжнародним протоколом, курс ад'ювантної променевої терапії. Це буде ну, надзвичайно добре, коли пацієнт до нас приходить в незапущених стадіях, в першій, другій стадії, коли ми можемо дати Все, всі методи лікування, і ми можемо практично вилікувати пацієнта, і пацієнт від нас може піти практично здоровий. Звичайно, регулярно проводити обстеження, диспансерний нагляд – це обов'язково. Не вийти звідси і думати все. Спочатку раз в півроку, потім раз в рік спостерігатися.
Морально потрібно готувати будь-яких, напевно, пацієнтів, незалежно від того, чи це променева терапія, чи це хіміотерапія, чи це оперативне лікування. Всі ми люди, усі переживають. Тому проговорювати обов'язково потрібно, проговорювати потрібно те, що ніякого болю, відчуттів, дискомфорту не буде. Ні під час, ні після, при умові, якщо правильно проводять підготовку до процесу лікування. По-хорошому, прям таких якихось змін відчутних на протязі лікування не повинно бути. Можливо, з часом появляється, коли певна доза набирається пацієнтом, тоді може бути десь якась нудота, можливо, в'ялість, слабкість, але це звичайні риси, звичайні характеристики, ну, тобто тут без цього ніяк.
Курс терапії пацієнти проходять з понеділка по п'ятницю. Це вже близько десяти людей. Решту хворих також поступово готують до лікування на лінійному прискорювачі.
План формується спочатку, в нас іде ка те-симуляція, це підготовка пацієнта, після ка те-симуляції лікарі контурують, після лікарів вступають в роботу медичні фізики, які планують. Після медичних фізиків пацієнт приходить на певну годину, не чекає по декілька годин, проходить певні етапи підготовки до лікування, в залежності від того, які локалізації. Там, якщо це органи малого тазу, там специфічна підготовка, це повинно, це потрібно проговорювати з кожним пацієнтом, наголошувати йому на цьому. Від цього також дуже багато залежить ефективність лікування. Це новітнє обладнання, яке є дуже розумне, дуже багато різних програм, варіантів, то воно просто не пропустить той план, який сформований нелогічно, правильно для того, щоб пролікувати певну патологію.
Одна з наша велика основна частина – це слідкувати за параметрами апарату, дозиметрія так звана. У нас є велика кількість приладів, закуплених фантомів, водних, твердотільних, іонізаційних камер, закуплена велика кількість дозиметричних обладнання, щоб слідкувати за параметрами лінійного прискорювача. За виходом пучка, за ізоцентром, за якимись механічними параметрами. Там дуже багато є частин лінійного прискорювача, охолоджуюча система, це чилер, треба слідкувати за температурою, за тиском. Ну, дуже багато роботи. У нас дозиметрію ми виконуємо кожного дня, кожного місяця і кожного року. Кожного дня, кожного ранку ми виходимо, запускаємо лінійний прискорювач, прогріваємо його, вимірюємо вихідний пучок, чи правильно апарат, чи то, що ми йому дали, чи він то видав. Ми все це перевіряємо, ну, кожного дня. А ми вносимо, вносимо ці значення в плануючу систему, саме в ді ві ей статистику ми вносимо їх і Сама програма вже рахує, і ми щось коректуємо, щоб добитися того результату, який хоче від нас лікар. Ну, це в двох словах, ну цей процес <laughs> дуже важкий. Ми робимо план, і потім кожен план перевіряється спочатку на фантомові. У нас є фантом спеціальний Octavius з матрицею, на якій тисяча п'ятсот детекторів. І ми даємо пучок спочатку туди, на фантом, і перевіряємо, як він правильно лягає, чи правильний розподіл дози.
Це перед кожним пацієнтом?
Перед кожного пацієнта, да, ми перевіряємо на фантомі. Да, тут ми можемо побачити саме розподіл дози, яку ми, лікар наконтурив, це пухлина, як лікар її бачить. І, і ми маємо доставити дозу сюди. От це тут знаходиться пухлина сама, на контур на оранжевим кольором. Ну, це не, не пухлина, а ну, що нам потрібно опромінити цим кольором. Оранжевим і органи тут, все, сечовий міхур, кишечник, все наконтурено. Ну і нам потрібно дозу доставити сюди і обмежити органи ризику, так звані. Це органи сечовий міхур, кишечник.
Ми вже згідно протоколу працюємо і по протоколах, яка доза має бути підведена, скільки цих фракцій має бути і до якої сумарної дози має бути підведена, чи це є радикальний курс, чи це є післяопераційний курс променевої терапії, чи це є паліативний курс, чи це є симптоматичне лікування. Радикальне, коли це йде суто хіміопроменеве лікування, тоді ми підводимо максимальну дозу, яку ми можемо підвести до пухлини. Післяопераційний курс – це <clears throat> після операції, або називається ще ад'ювантний курс променевої терапії. Після операції через певний проміжок часу проводиться курс променевої терапії, щоб провести повністю комплексне чи комбіноване лікування. Комбіноване, коли йде і промене, і оперативне, і променева терапія. Комплексне, коли в нас є і системна терапія, і оперативне лікування, і променева терапія.
Ця послуга тисячу відсотків безкоштовна. На нього розраховують всі ті пацієнти, які потребують такого лікування. На мультидисциплінарній комісії встановлюється стратегія лікування в залежності від стадії, локалізації, поширеності процесу, визначається той чи інший вид лікування. А вже профільні спеціалісти в тому чи іншому структурному підрозділі визначають, який метод лікування застосовувати. Зокрема, ми, якщо ми говоримо про лінійні прискорювачі, то це ті пацієнти, які потребують променевої терапії на сучасному обладнанні. Сьогодні ми також нашим гостям показували те обладнання, яке ще працює і приносить користь, але це вже минуле, а тут ми бачимо сьогодення.
Порівнюючи із старими методами, методами променевої терапії, лінійний прискорювач цілеспрямовано направляється пучок енергії, пучок випромінювання на патологічний процес. В свою чергу мінімалізує випромінювання на здорові тканини, і це, в свою чергу, нам дає змогу зменшити, зменшити ускладнення після променевої терапії. Ще одна із переваг – це висока точність, а також доступність процедури, доступність для пацієнта. В нас запускається поки що перший лінійний прискорювач. Думаємо, що в найближчий час ми запустимо другий лінійний прискорювач, і це дасть змогу охопити велику кількість пацієнтів. Адже ми знаємо, що, на жаль, статистика в онкологічних патологій досить висока, і охопленість великої кількості людей не завжди дозволяється одним апаратом. Якщо в нас буде два апарати, ми зможемо осягнути велику кількість пацієнтів не тільки з нашого регіону, а й найближчих регіонів, які можуть у нас також лікуватися.
Перший лінійний прискорювач Буковинський онкоцентр отримав у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України. До кінця літа в роботу мають запустити друге аналогічне обладнання, яке надав Міжнародний ядерний комітет.
Це новий етап розвитку лікування онкозахворювань області, і я радий просто за Буковину, за буковинців, що ми маємо такі належні умови для лікування цієї важкої недуги. Я можу сказати, що це найсучасніше обладнання, яке дає можливість нашим людям лікуватися точно так само, як і будь-якій клініці світу. Це дає можливість і продовжити лікування, хто тут розпочав, і навпаки, хто розпочав за кордоном лікування, продовжити лікування тут. І це ті самі загальні підстави і критерії цього обладнання, яке дає можливість нашим лікарям, а я хочу відзначити, що у нашому онкоцентрі дуже фахові лікарі, проводити надзвичайно якісне лікування, лікування, можна сказати, нового рівня. Це заслуга безпосередньо керівника онкоцентру та його колективу, які розуміють, що лікування повинно бути всеоб'ємлююче, і щоб для того, щоб люди сюди приходили і мали, ну, гарні враження, вони повинні бути в гарних умовах, в тому числі як і обладнання, це в першу чергу, яке повинно надавати якісну допомогу, так і все, що їх оточує, і всередині, і навколо прилегла територія, вона має бути в гарних умовах з тим, що вони краще проводили період часу, який вони повинні тут знаходитися.
Шлях був, звичайно, досить непростий. Багато хто не вірив, сумнівався, сміявся, казав, що це нереально. Навіть такі метри, які себе позиціонували як великими управлінцями, які мали великі, в кавичках, здобутки, які ніяк себе і далі не реалізували. Але нам, мені, моєму колективу, цій установі, Буковинському клінічному онкологічному центру, а також всім тим, хто допомагав, це і обласна рада, і обласна держадміністрація, адже це все почалося у дві тисячі двадцять першому році, Доклали максимум зусиль, щоб вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, незважаючи на те, що йде бойові дії, війна, гинуть люди, наші буковинці мають сучасне дороговартісне обладнання, яким лікує весь світ, а вони мають його тут, на Буковині, Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Це подія не просто, не просто чергове медичне обладнання ми отримали, чи отримали наш заклад. Це крок вперед, це крок вперед за світовими стандартами. Це крок в майбутнє і це велика надія нашим пацієнтам в боротьбі з такою нелегкою недугою, як онкологія.